Всім привіт! Пропоную цікаву гру сенсорного розвитку на закріплення геометричних фігур та кольорів. Для цієї гри нам потрібна ємкість, два екземпляри геометричних фігур можна роздрукувати або намалювати від руки, манка, ложечка та фломастер. Починаємо з того, що кладемо один екземпляр на дно ємкості та засипаємо тонким шаром манки. Робимо це так, щоб жодної геометричної фігури не було видно. Після цього даємо дитині завдання розкопати геометричні фігури та знайти їх на листочку, який лежить перед ними, та закреслити. Розкопки робимо за допомогою маленької ложки. Ось як це виглядає. Завдяки цій грі ми закріплюємо не тільки кольори та геометричні фігури, а й розвиваємо дрібну моторику, уяву та кмітливість, а також зосередженість. В кінці відео додаю зразок геометричних фігур, які можна роздрукувати або намалювати. З нетерпінням чекаю фото та відео ваших діток. Я впевнена, що їм буде дуже цікаво, адже малеча полюбляє розкопки. Бувайте і до скорої зустрічі!